Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю. Сьогодні, як зазвичай, хоч і з невеликим запізненням, починаємо з акцій. По тридцяте квітня у лабораторії триває гаражний розпродаж. А тепер перейдемо до новин видавництв. Мерідіан Черновіц видає новий роман Артема Чеха під назвою «Пісня відкритого шляху». Артем Чех знову написав про війну. І знову не про ту, тобто не про цю. Тому, з одного боку, Song of the Open Road, пісню відкритого шляху, можна розглядати як жанрово-стилістичну забавку, пригодницьку історичну гру в Америку. Колишній кріпак з українського села у складі Російської імперії, опинившись в епіцентрі американської трагедії, врешті-решт стає втіленням американської мрії. Але з другого, серйознішого боку, відкритий шлях головного героя, цей шлях геть від Москви, шлях крізь війну до свободи, шлях від росіянина в пролозі до українця в епілозі. А ще з якогось боку легко собі уявити знятий за мотивами цього роману ігровий фільм. Чорно-білий фільм про сповнену символічних значень подорож зі сходу на захід до самого себе і свого вічного дому. І саундтрек. Слова Волта Вітмена, музика Ніла Янга. Пише Олександр Бойченко. Передпродаж триватиме до двадцять третього травня. Книжку можна придбати зі знижкою за ціною чотириста сімдесят п'ять гривень. Відправка книжок здійснюватиметься впродовж двадцять сьомого — тридцять першого травня. Віват оголосив передпродаж на «Мотанка» – збірку короткої прози в жанрі фантастики від українських письменниць про жіночий досвід проживання війни та неймовірні сили, які проявляються за особливих обставин. Фентезі, магічний реалізм, стимпанк, ба навіть постапокаліпсис, події, що відбуваються як у давні часи, так і у дні сучасної війни, у впізнаваних світах чи абсолютно фантастичній реальності. Це дванадцять історій про жінок, які виявляють у собі надзвичайну силу долати ворогів, оберігати тих, кого люблять, та захищати свій світ. Упорядниця Олена Рибка з кольоровим зрізом коштує чотириста гривень, буде орієнтовно восьмого липня, без зрізу триста сорок чотири орієнтовно третього червня. Видавництво «Старого Лева» розпочало передпродаж одразу двох книг Фоззі – музиканта гурту «Танок на майдані Конго», журналіста і письменника Олександра Сидоренка, оновлене перевидання книги «Червоні хащі» та новий роман «Хеві-метал» про хеві-метал. Перемога у пісенному шоу – чудовий старт для співака-початківця Івана Майбороди, або просто Вані, як називає його продюсер. Слава, впізнаваність, ефіри мало не щотижня. Здається, що мрія про популярність і високі гонорари от-от справдиться. Але не так просто заробити своїм талантом, до того ж в умовах шаленої конкуренції і коли продюсер грає лише за своїми правилами. Ця книжка про життя за лаштунками шоу-бізнесу і про життя після шоу. Реальність диктує свої умови, в яких складно вижити, самореалізуватись, зберегти взаємини, відрізнити фальш від правди, не зрадити себе, а ще зробити вибір, бо цей вибір може бути дуже несподіваним. У продажу з п'ятнадцятого травня коштує триста п'ятдесят гривень.
ка ес де видасть «Залізне полум'я. Емпіреї. Книга два» Ребекки Яррос. Миттєвий бестселер номер один за версією New York Times, рейтинг Amazon чотири і шість, Goodreads чотири тридцять п'ять. «Четверте крило» та «Залізне полум'я» – найкращі книги фентезі дві тисячі двадцять третього року за версією Barnes енд Noble. Буде сімсот тридцять шість сторінок, коли невідомо. ер ем розпочало передзамовлення історичного роману «Нью-Йорк» Едварда Резерфорда. Триватиме до тридцять першого травня включно. Розповідаючи про переплетення доль персонажів, багатих і бідних, афроамериканців і білих, тубільців та іммігрантів, Резерфорд оживляє важливі події, які сформували Нью-Йорк та Америку: війну за незалежність, становлення міста як великого торговельного і фінансового центру, ексцеси позолоченого віку, вибух імміграції наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття, випробування Другої світової війни, майже крах Нью-Йорка в тисяча дев'ятсот сімдесятих і його бурхливе відродження в тисяча дев'ятсот дев'яностих, атаки на Всесвітній торговий центр. Усюди вкраплені захопливі епізодичні ролі видатних діячів від Джорджа Вашингтона та Авраама Лінкольна до Бейба Рута. Коштує шістсот гривень за передзамовленням. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Як ви знаєте, цими вихідними проходив фестиваль «Книжкова країна» на ве де ен ге. Декілька книжкових блогерок написали, що на фестивалі спікери без проблем переходили на російську і презентували російськомовні книжки у минулу п'ятницю. Наприклад, що пише Тетяна Гонченко. Сьогодні на панелі про те, як зробити Україну читаючою країною, засновниця BookHub «Віч на віч» Маргарита Січкар почала говорити ламаною українською, а потім перейшла на російську. На книжковому бізнес-стендапі власник компанії «Текстиль Контакт» Олександр Соколовський говорив ламаною українською, але про російськомовні книжки, які створила його компанія. Їх показували на екрані. І от читаю у інших блогерів, що на презентації збірки горору, де укладачем був Кокотюха, один з авторів сказав: «Вибачте, мені важко, буду говорити російською». Фестиваль оперативно відреагував на російську мову на подіях. Ми ретельно підбирали організаторів заходів та попереджали кожного щодо неухильного дотримання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної на нашому фестивалі. Проте на деяких заходах кілька запрошених спікерів порушили вимоги закону та умови фестивалю, перейшовши на російську. Ми щиро перепрошуємо за те, що сталося. Ми ще раз попередили усіх учасників та модераторів подій стосовно недопущення подібного під час останніх днів фестивалю. Видавництва почали ділитися топами продажів на «Книжковій країні». Видавництво Старого Лева. Я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіон Павлюк, «Культ» Любко Дереш, «Спитайте Мінічку» Євгенія Кузнецова, «Книжечка Мандрівочка» Київ Ірини Цілик, Ірини Тараненко, Марти Лошак та Марії Воробйової, «Боженята» Террі Пратчетта, «Віват» Алі Гейзелвуд, «Кохання в мозку», Григорій Квітка Основ'яненко, «Конотопська відьма», Кейт Елізабет Рассел «Моя темна Ванеса», Фріда Макфаден «Служниця», Джон Стрелекі «Кафе на краю світу», «Фабула», художня література, «Віла Сан-Фрусиско» Ярослава Литвин, Покора Щепан Твардох, Свято Цапа Маріо Варгас Льоса, Імперфекціоністи Том Рахман, Тому що ти є Дара Корній, нехудожня література, Діана, справжня історія з її вуст Ендрю Мортон, Безконтрольні, що треба знати про бізнес-процеси Наталія Заверуха, Дім Гуччі Сара Гей Форден, Нейрокопірайтинг Денис Каплунов, Правила мозку для роботи, наука мислити розумніше в офісі та вдома Джон Медіна. А ще більше топів видавництв у наступному випуску.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.